Ну що ж, усім привіт і знову на зв'язку Mr.Atlant. Сьогодні у вас буде наступне. Injective зустрічається з Google Cloud, революцією фінансових Web3. Отож, світ технологій блокчейн пережив переломний начебто момент. Компанія Injective, першопроходець у сфері Web3 фінансів, розширила свої можливості, інтегрувавшись з одним із технологічних гігантів нашого часу, це Google Cloud, як вам уже, можливо, стало відомо. Ласкаво просимо до Injective Nexus. Відкриттям доступу до офіційних блокчейн даних Injective в центрі уваги опинився Injective Nexus. Це більше ніж просто ініціатива з обміну даними. Це міст ніби між динамічним ланцюжковими, власне, даними Injective і величезним всесвітом BigQuery в Google Cloud через відомий Analytics Hub. Але що справді дає Injective Nexus? Це шлюз, який відкриває багатий гобелен фінансових і транзакційних даних в режимі реального, власне, часу з мережі Injective. Мета, напевно, запитаєте ви, все доволі просто щодо цього. Безперешкодно вплести ці дані в широку тканину нашого цифрового суспільства, приносячи користь як розробникам, так і корпоративним гігантам. Від створення революційних DeFi додатків до розробки складних стратегій машинного навчання. Сфера застосування безмежна. Розглянемо елітний клуб ланцюжків першого рівня, які раніше обслуговували BigQuery в Google Cloud, такі як Bitcoin та, власне, Ethereum. Зараз Injective стоїть поруч з цими гігантами, відзначаючи важливу віху на своєму шляху. Також погляд на ДНК Injective. Injective – це не просто ще один блокчейн, це цілісна інтероперабельна технологія першого рівня, яка ідеально підходить для створення фінансових додатків Web3 наступного покоління. Завдяки унікальним модулям, таким як книги замовлень та опціони, вони обіцяють розробникам швидкий шлях до інновацій. А швидкість, як ми знаємо, Injective може похвалитися блискавичною швидкістю блокування, що становить лише субсекунди та приголомшливими 300 мільйонами транзакцій, які були проведені на сьогоднішній день. Ерік Чен, далекоглядний генеральний директор Injective Labs, сформулював суть цієї нової співпраці, підкресливши вирішальну роль, яку Google Cloud відіграє з моменту заснування Injective. За його словами, мова йде про виведення Web3 в цілому на нові висоти. Наступне – розкриття потенціалу Injective Nexus. Injective Nexus – це не просто про дані, це про трансформаційну силу цих даних. Уявіть, що ви можете, по-перше, створювати передові фінансові додатки Web3, використовувати мережеві дані для потужного штучного інтелекту, формувати алгоритм машинного навчання відповідно до ваших побажань, ну і також використовувати фінансові потоки в реальному часі для створення торгових стратегій високого рівня. І наостанок це створювати просунуті смарт-контракти за допомогою збагачених даних.
Перспективи настільки широкі, як і сам космос. Наступне — це бачення завтрашнього дня Injective та Google Cloud. Ну що ж, мені б хотілося почати з наступного. Після дебютного хакатону Illuminate Hackathon спільнота з Google Cloud траєкторія розвитку Injective стала абсолютно зрозумілою. Чому, запитаєте ви? А все просто: спільнота синергія цих двох організацій полягає не лише в інтеграції даних. Це зобов'язання розвивати стартапи, надаючи їм менторство, ресурси та можливості для стрімкого зростання. За словами Келлі Сітерські, директора з питань партнерства з даними та контентом у Google Cloud, мета полягає в тому, щоб допомогти клієнтам підвищити рівень їхніх фінансових додатків Web3, об'єднуючи наші дані перших осіб зі сторонніми ресурсами у BigQuery. Вони прагнуть створити найпотужнішу аналітику та штучний інтелект. І на завершення, співпраця між Injective і Google Cloud – це маяк для криптовалютного світу. Вона означає злиття двох сфер: інноваційного духу фінансів Web3 і колосальної потужності мейнстрімних технологій. Це партнерство розширює горизонти для даних Web3, закладаючи основу для їх широкого впровадження та майбутнього розвитку цифрової фінансової екосистеми.